Так, всім привіт. Сьогодні тридцять перше нуль третє, сімнадцятий рік. Ганяю голубів. Вітер сильний, давить. Двоє он аж відійшли, клонить донизу, троєчку погнав. Будемо бачити, що як літають. Сараби білохвоста, жовта білохвоста і чорний паник далі. Вітер метрів десять, мабуть, в секунду. Голубів відкидає. Вітер помінявся, був в одну сторону, зараз в другу став, а вже за деревами вони. Появився ястреб. Вчора голубку забрав і голубеня не прилетіло. То я ще поганяю день-два, потім будемо убирати хищника. Будемо убирати хищника. Я трохи убрав, але, як говорять, місто пустим не буває. Місто пустим не буває, опять прилетів. То я місяць-півтора тут поганяв, а це вони опять поналітали. Ну, нічого. Знаю метод, як боротися з ними. Будемо убирати. Вітер донизу давить. Довго не летіли, минут п'ятнадцять, двадцять. А так засняв минут три-п'ять. Щоб трошки політали. Розмять крила.
Хай розминають. Так, голубеня летить уже, якась раба. Придбав собі поясих, мене їх не було. Білохвостих, незнайомих людей. Люди говорили, що чисті йдуть. Оказався тільки хвост чистий, а все остальне рибота. Так людині повірив, але побачимо, попробуємо ще виводок взяти, два. Ні, тоді будемо розпаровувати і дивитися, де замішане, де замішана рибота. Чорний по одній я теж я не ганяв, це старий голуб. Це я вчора голубку забрав ястреб. Я подкинув його, да, думаю, хай трохи політає. Гарний, хороший голуб, масний. Отакий я вже.